Тож, вітаю вас, шановні вболівальники, шановні любителі футболу, і запрошую на центральний матч а, сьогоднішнього ігрового дня цього туру в дивізіоні Урбан Бі, поєдинок, в якому BROOKLYN приймає колектив Софія Київ. А, два колективи, які йдуть без поразок, без втрати очок, сто відсотків показник як однієї, так і іншої команди. Різниця лише одна. Софія Київ зіграла на один поєдинок більше, ніж BROOKLYN. І, звісно, у Софії Київ вісімнадцять залікових балів, і Софія займає першу сходинку в дивізіоні Урбан Бі. BROOKLYN зіграв п'ять поєдинків, також п'ять перемог, п'ятнадцять залікових балів. А тож сьогодні в будь-якому випадку або обидві команди, або одна з команд вперше в весняній кампанії Street Football Challenge Kyiv втратитиме очки. Це, скажімо так, однозначно. Тож, друзі, давайте знайомитися з складами команд. Софія Київ є номінальні гості цієї зустрічі. До цього поєдинку цей колектив підійшов в такому складі. Притаманні рожеві футболки у цього колектива. Ворота у нас захищає перший номер Владислав Томашевський. Польові гравці п'ятнадцятий Ілля Авраменко, без номера Максим Бабенко, одинадцятий Іван Бавзенюк, двадцять перший Артем Балагура, чотирнадцятий Олександр Белік, сімдесят сьомий Іван Гусак, Ігор Заярний, номер четвертий, десятий Олег Зуб, четвертий Володимир Кондрашин, п'ятий Святослав Поручник, дев'яносто сьомий Денис Суліманов, двадцять третій Дмитро Хмелюк і сімнадцятий номер Денис Шваб. Ось такий склад колективу Софія Київ на цей поєдинок. Господарі цієї зустрічі зараз Дегтярьов вже пробивав по вороту. BROOKLYN. Ворота захищає Андрій Фурман, номер один. Польові гравці одинадцятий Денис Песонов, п'ятнадцятий Олександр Вереша, десятий Кирило Дегтярьов, тридцять перший Максим Козлов, восьмий Олексій Новіков, сорок четвертий Олексій Семенов, капітан команди Олексій Штанько, номер дев'ять, четвертий Ігор Штомпель і Юрко Дмитро під номером сімнадцять в нашому поєдинку. Так, одразу залітаємо в коментарі, адже знаю, що одну, так і іншу команду дуже підтримують вболівальники обох команд. І одразу так Вікторія Штомпель, BROOKLYN до перемоги. Неодноразово, я так казав, сімейний підряд Бавзенюків, зокрема Марія, Софія вперед. Ну, і навіть негода, негода зараз на футбольному майданчику, а це означає, що, ну, емоції будуть зашкалювати в нашому поєдинку. Перший фол для колективу Софія Київ.
Дегтярьов біля м'яча намагався розіграти цей м'яч. Вперед на Штанько. Там Штанько і Дегтярьов. Штанько залишається з м'ячем. Набирає швидкість Шваб. Шваб сам. Пробиває по воротах. Штанько блокує цей удар. Галина Бавзенюк, Софія, віримо в перемогу. Владислава Кухарева, Софія. Так, ну знову ж таки, я ж казав про сімейний підряд Бавзенюків. Дуже глючить трансляція. Ну, можливо, так, можливо, таке відбувається. До речі, я зараз також спостерігаю деякі невеличкі проблеми. Ну, одне можу зазначити, що ну, негода дається в знаки, на жаль. Негода дається в знаки, десь великий вітер, можливо, десь і... Ох, яй-яй, яка молнія зараз була реально над футбольним полем, і грім, так. І тому десь, можливо, що трансляція десь буде підвисати. Ну, це технічні нюанси, друзі. Шановні вболівальники, ну, вибачайте, Зевс розбушувався, <laughs> як то кажуть. Так, і здається, все ж таки потрібно вашому коментатору також трішки заховатися від е, дощу. Адже дуже важко буде фіксувати всі події в нашому поєдинку. А з м'ячем футболісти Софії. Удар по воротах на добивання! Вереша там виносить з власних уже воріт. Небезпечний момент біля воріт Брукліна. І кутовий. Кутовий для Софії Київ. Так, ну, мабуть, мережа Тойво. Так, можливо, мережа Тойво. Та і погода зараз на футбольному майданчику Тойво. Дійсно, друзі, згоден з вами. Бруклін з м'ячем. Козлов. Бессонов. Його аж два гравці Софії Київ зустрічають. Козлов, порушення правил. Це другий фол для Софії Київ. нуль два за фолами. Нашій зустрічі. Так, не позаздриш дійсно і нашим операторам, і футболістам. Зараз на футбольному майданчику Білік зіграв рукою, але залишатиметься футболісти Брукліна з м'ячем. Там продирається Семенов крізь редути захисту Фурії е, в рожевих футболках колективу Софії Київ і кутовий. Семенов сам подаватиме цей кутовий. Козлов можна пробивати. Так, за таких умов, ну, дійсно можна пробивати, адже дуже слизький газон, дуже слизький м'яч і дуже важко голкіперам в таких умовах зреагувати на ці удари суперника. Козлов набирає швидкість, Белік підставляє ногу і лише аут для колективу BROOKLYN. І здається, зараз, здається, так, град, град і що? Так, призуп... Ні! А футболістам, вибачте, будь ласка, так, зараз град, дуже сильний град у нас на футбольному майданчику, але футболісти готові продовжити поєдинок. Чи зараз йдуть перемовини, чи все ж таки е, призупинено буде на деякий час наш поєдинок. Так, зараз е, представники обох команд якраз е, вирішують це питання, чи буде продовжено е, поєдинок, чи все ж таки трішки зачекають. Так, ну, що можу сказати, футболістам це не завада. Футболісти готові продовжити цей поєдинок. І знаєте, ось якраз працює та а, поговорка, що поєдинок відбудеться за будь-якої погоди. Що ми зараз і спостерігаємо. Так, і град у нас е, збільшується з м'ячем BROOKLYN. Так. Зараз, е, здається, було порушення правил, буде відкладений фол. Не зміг Козлов дотягнутися. Перший на м'ячі Вереша. Вереша вже грає в захисті власної команди. Бессонов. Бессонов в центрі поля. Бессонов залишається з м'ячем. Простріл штрафний майданчик. На жаль, нікого з партнерів немає. Так, ну, самі ви, якщо, якщо наша камера зараз показує, ви все самі можете бачити, що відбувається на футбольному майданчику. Просто злива, град і... Але для футболістів це не перешкода. Ось що називається справжній український футбол. Удар по воротах від п'ятнадцятого номера Софії Київ Іллі Авраменка. Так, мені підказують, що і... Так, все ж таки зупиняє, зупиняє арбітр гру.
Призупинено поєдинок, тож продовжимо за, сподіваюся, за декілька хвилин. Не перемикайтеся, адже ну, трішки погодні умови зараз не можуть дозволити футболістам продовжити цей поєдинок.